Едгар Аллан По. Овальний портрет. Читає Роман Молодій. Він живий і заговорив би, коли б не корився законові мовчання. Напис під італійським образом святого Бруно. Пропасниця моя була дуже прикра і затяжна. Всі ліки, які тільки можна добути в цій дикій місцевості в Апеннінах, я зужив без жодної користі. Мій джура, що являв собою єдине моє товариство у відлюдному замку, був занадто боязкий і занадто грубо незграбний, щоб зважитися пустити кров. А я ж таки, правда, і стеряв її вже забагато в сутичці з бандитами. Щоб він кинув мене та шукав десь помочі, цього я теж не міг безпечно дозволити. Врешті мені став на пам'ять малий пакетик опіуму, що лежав разом із тютюном у кальяновій скринці, бо в Константинополі я призвичаївся палити тютюн із цим зіллям. Педро подав мені скриньку. Я пошукав і знайшов наркотик. Та, збиравшись урізати собі порцію, я відчув конечність роздуматись. У курінні ця річ маловажна, скільки саме ужито. Звичайно, я накладав келішок кальяну до половини, порізавши і перемішавши навпіл опій із тютюном. Часом, уживши всю цю суміш цілком, я не відчував ніякого особливого ефекту. Іншими знов разами не скурював люльки більш як на дві третини, коли вже ознаки духовного розладу, ще й бувши тривожні, давали мені знак перестати.
Sample complete. Ready to continue?